Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Це «Фейк-контроль» і Роман Коляда в студії Українського радіо. Уявіть, ви гортаєте соцмережі, бачите відео, на якому натовп протестувальників скандує «Геть!» під офісом президента на Банковій. В описі до відео стверджують, що подія відбулася начебто у дві тисячі двадцять п'ятому році. Критичне мислення нам підказує, що це може бути фейком. І справді жодних подібних демонстрацій на Банковій відбутися не могло, адже урядовий квартал від початку повномасштабного перекритий та потрапити можуть туди лише працівники державних інституцій або ті, хто мають спецперепустку. Тобто перед нами дійсно сфабриковане відео. Такий прийом пропагандистів не новий, повідомляють у громадському проєкті з перевірки фактів VoxCheck. Раніше ворог вже розганяв фейки про нібито масові протести у Львові чи Дніпрі, хоча в реальності це були відео десятирічної давнини. Маніпулятори сподіваються, що аудиторія не перевірятиме факти і піддасться емоціям. Нинішній фейк – це уривок справжнього відео з протесту, який відбувся у Києві ще до початку вторгнення. Чому саме зараз з'являються такі вкиди, хто стоїть за їхнім поширенням і яка їх кінцева мета? Про це ми поговорили з головним редактором VoxCheck Кирилом Перевощиковим. Він пояснить, як розпізнати маніпуляції у соцмережах, які прийоми використовують для створення фейків і що робити, якщо ви натрапили на підозрілий контент. Отже, які головні ознаки, що вказують на те, що перед вами ворожий вкид або маніпуляція, відповідає Кирило Перевощиков.
Перше джерело цього фейку ми знайшли в Тіктоці, причому, на жаль, саме в україномовному сегменті, тобто першим, найімовірніше, це поширили самі українці, які публікують якісь критичні вислови щодо влади, але справа не в критиці, а справа в достовірності. Якраз це відео справді було знято ще на початку двадцять другого року, ще до великого вторгнення Росії, а натомість його видавали за нинішнє відео або за січень, або за лютий двадцять п'ятого року. Публікували це відео з великим натовпом людей під офісом президента, з написами там «Ось почалося» або «Знову почався Майдан», десь вказували навіть якісь дати, наприклад, січень чи лютий двадцять п'ятого року. І особливість цього вкиду в тому, що перше, він поширився вірусно майже по всіх соцмережах та месенджерах. Так, він розпочався в Тіктоці, але згодом ми бачили його і в Телеграмі, і в Фейсбуці. А друге, що його однаково потягнули свій інфопростір і українці, і росіяни. Звісно, з різними трохи наративами. Росіяни, звісно, це публікували з різними катастрофічними апокаліптичними прогнозами, що от-от Україна розвалиться, чи порине у повний хаос, громадянську війну і так далі. Але заклики вони були максимально маніпулятивними, бо щоб спростувати цей фейк, достатньо лише увімкнути логіку і поставити собі кілька питань. По-перше, як давно ви взагалі чули про будь-які масові зібрання біля урядових будівель, тобто біля Офісу президента, Кабміну, окремих міністерств чи Верховної Ради? І, вочевидь, ви згадаєте лише протести до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, бо урядовий квартал, він перекритий з початку вторгнення. Вочевидь, там немає доступу для навіть невеликого мітингу. Друге, наскільки взагалі користувачі чули востаннє про будь-які антивладні масштабні мітинги по всій країні або хоча б у столиці, теж, знову ж таки, згадки будуть про мітинги, протести перед Великою війною. Так, зараз проходять іноді різні акції на підтримку військових, військовополонених, але саме щоб із закликом повалення влади чи дострокових виборів, такого взагалі немає в Україні. А коли саме ми пошукали, знайшли схожі кадри з цим же протестом, зі схожим ракурсом, зі схожим натовпом людей. Ключовий елемент, який нам допоміг насправді знайти оригінал відео, це прапори, які тримають люди у своїх руках, бо там було дуже багато не лише суто українських прапорів, а також прапорів партійних Європейської солідарності. Тож можна одразу припустити, що Захід був якимось чином пов'язаний із партією Петра Порошенка. І справді ми подивилися, що дуже схожі мітинги, вони проходили якраз в Києві, в тому числі під Офісом президента, дев'ятнадцятого січня двадцять другого року, коли якраз в Печерському суду розглядали справу Порошенка про підозру у державній зраді, але звісно, що після вже великого вторгнення, після двадцять четвертого лютого, жодних подібних протестів не було. Тож нам допоможе, по-перше, логіка, щоб спростувати цей фейк, а по-друге, це звичайний зворотний пошук фото або хоча б пошук за ключовими словами, коли відбулись певні мітинги під Офісом президента, де брала участь, зокрема, Європейська солідарність.
Інформаційні вкиди завжди мають свою мету. Вони або нагнітають паніку, або створюють потрібний політичний наратив. Чому саме зараз почали розганяти цей фейк і що насправді стоїть за його появою, пояснює Кирило Перевощиков.
Сам формат підробки, коли використовують якесь старе відео і додають туди або змінену аудіодоріжку, або якісь маніпулятивні підписи, що це відбувається прямо зараз. Цей формат, він не новий, буквально минулого року, десь рівно там рік тому, ми спростовували схожий відеофейк, там нібито показували протести під Офісом президента у двадцять четвертому році. Причому там використали старе відео ще з часів Майдану у Львові, де взагалі не було жодної тематики Офісу президента. Тож росіяни або інші користувачі вже не вперше маніпулюють старим відео, видаючи їх за нові. Чому саме зараз? Вочевидь, Росія під час вторгнення вона і регулярно качає тему масових протестів проти влади, необхідності зміни влади під час війни. Тож можна припустити, що в тому числі росіяни зараз скористалися цією темою, обговоренням, коли в Україні можуть пройти вибори, або обговоренням певного зниження підтримки влади, якщо вірити соцопитуванням. Він вписується лише в загальну логіку росіян, що вони використовують будь-які приводи, новини, справжні чи вигадані, для дискредитації влади. Так, звісно, в населенні можуть бути або опозиції питання до влади, деякі з них обґрунтовані, Але тут питання, щоб критика вона була конструктивною та обґрунтованою. І якраз подібні вкиди – це не конструктивна критика, бо використовують явно старе відео під гаслами, які зараз не використовують, цим лише погіршують єдність та стабільність суспільства якраз під час війни. Щодо мети, ми можемо точно сказати, що це відео, навіть якщо воно почалось з українців, все одно росіяни, вони максимально розкрутили його вже на своїх акаунтах або на акаунтах, наприклад, ботів або проросійських користувачів. Тож, що ми кажемо, коли це постили росіяни, то мета це очевидна, це погіршити відносини між владою та суспільством, підривати ще більше довіру до влади, до керівництва і, скажімо так, скористатися цим ґрунтом, коли є втома від війни, коли знижується довіра до влади, скористатися цим підґрунтям і ще більше посилити настрої в суспільстві. Звісно, настрої на користь Росії, бо чим, скажімо так, чим буде менше єдності, чим буде більше фейків в нашому інфопросторі, тим, звісно, це вигідніше росіянам.
Про те, що перед нами маніпуляція в соцмережі, може підказати не лише зміст повідомлення, й те, хто його поширює. Наприклад, дописи від анонімних ботів мають насторожити. Як зрозуміти, що перед нами не просто помилка, а цілеспрямована дезінформація? Кирило Перевощиков дає відповідь.
Так, завжди треба зважати на те, хто поширив відео або інший допис. Звісно, це не завжди головний аргумент, бо може бути таке, що певний користувач анонімний може постити одночасно і правдиві, і неправдиві дописи. Тож та біографію автора або каналу, видання треба перевіряти, щоб розуміти, наскільки це надійне джерело. Але також треба звірятися із самим контентом, вимикати першу логіку. Вам показують, що нібито відбуваються масові протести в Києві. Подумайте самі, коли ви востаннє бачили, чули новини про подібні протести в самій столиці, ще й під час воєнного стану, коли, вочевидь, є обґрунтовані обмеження там на масові зібрання і так далі, що ви не можете пригадати подібні події, користайтеся звичайним пошуком і подивіться, які останні новини були про протести в Україні, саме антиурядові. І якраз ви побачите, як побачили і ми, що такі протести справді проходили, але великий нюанс – проходили ще у січні двадцять другого року. Ну і третє, щоб не потрапити на подібні фейки в Тіктоці чи в інших соцмережах, важливо також фільтрувати свої підписки, тобто читати новини, особливо про політику, суспільство, в перевірених каналах, відомих авторитетних видань. Звичайно, там можуть бути якісь певні і блогери, і окремі журналісти, але теж вони мають бути перевірені з доведеною експертизою, не мають маніпулювати вашими емоціями через різні вкиди, старі відео чи інші проблемні публікації.
Ми почули коментарі Кирила Перевощикова, головного редактора проєкту «VoxCheck». Щоб не залишити дезінформаторам і пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами щодня. Звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.